Це, друзі, третя партія матчу Вінницька обласна ДЮСШ ШВСМ, Вінницький фаховий коледж НУК. два нуль за партіями. Коледж ви, вже виграв цей матч. Е, але питання, з яким рахунком, три нуль або два один. Вінницька обласна ДЮСШ змінила склад, повністю вийшов, е, <laughs> чуть не сказав дитячий, ну не дитячий, молодіжний склад. Це хлопці дві тисячі десятого року народження, один з них зараз на подачі, Ярослав Баліцький. Він пасуючий завжди, п'ятнадцятий номер. А ось команда е, Володимира Керницького склад не, не змінила. Володимир Остапенко забиває свій м'яч один нуль. Ярослав Баліцький на подачі. Шульга, як бачимо. Скидка Мазура не проходить. І найрезультативніший гравець зустрічі Вадим Гончарук, він вже найстарший гравець на майданчику, двадцять три роки. Забиває. Він же капітан команди, він же граючий тренер Вінницького фахового коледжа, вихованець, вихованець Василя Буздигана. Село Дорожнє Стрижавської громади. В аут пробиває Андрій Мазур. Другий сьогодні помиляється на подачах. Андрій Мазур намагався силову виконати, помилився. два один попереду команда Вінницької обласної ДЮСШ на подачі Володимир Остапенко. Батько його Олег Остапенко, відомий футболіст, нині тренер команди Нива Вінниця. Лаянич скидка. Помиляються школярі. І рахунок два два. Ярослав Прокопов на подачі. дві тисячі дев'ятий рік народження. Прийом Христофора, Баліцький пасує. І перший темп від Вячеслава Кушніра. Скидка. Пройшла скидка від Вадима Гончарука. три два. Перший виходить вперед в цій партії Вінницький фаховий коледж. три два. Ярослав Прокопов на подачі. Хмельницький ДЮСШ номер два. Не подає ДЮСШ номер два. Юрій Плотницький, заслужений тренер України, наш земляк з Вінниччини, зараз буде засмучений. Вячеслав Кушнір на подачі. Він єдиний у цьому складі тут дві тисячі дев'ятого року народження, найстарший. Вінницький ліцей номер дев'ятнадцять. Тренери брати Хом'яки. Проходить атака чотири три і на подачу буде Руслан Міщенко. Там є в заміні, я скажу, хто зараз. Ілля Чеботар номер п'ятий. Е, в, Марк Письменний, номер дванадцять, е, номер десять Максим Косарєв. І хто ще, хто ще, хто ще? Хто ще? Ну ось е, дуже цікаво, цікаво, я не знаю, вийде сьогодні на майданчик, дванадцятий номер Марк Письменний, це син е, такої відомої, я б сказав, навіть е, всесвітньо відомої волейболістки Ірини Трушкіної. Ось так. Марк Письменний, е, мама Ірина Трушкіна. Колись приїжджала вона дивитися на матч, але Марк тоді не зіграв в складі команди Вінницький фаховий коледж проти, до речі, Вінницької обласної ДЮСШ. Є блок від Макс... від е... Олексія Пивовара. Не пройшла атака Данила Лаянича. Вискочило з голови прізвище, тринадцятий номер. Е, вихованець Світлани Мікосянчик з Жмеринської ДЮСШ, заслужений тренер України. Буває таке, знаєте, вік дає е, себе знати. шість п'ять, Вінницька обласна попереду, як не дивно, Данило Лоянич, тренер Лариса Сивобородько. Тайм-аут взяв Володимир Керницький. Замін не робить. Другий склад не виходить. В тому числі і Марк Письменний, за якого ми вже сказали, в тому числі Ілля Чеботар, теж вихованець Світлани Мікосянчик з Жмеринської ДЮСШ, в тому числі Максим Косарєв. Подача Данило Лоянич. Блок від Володимира Остапенка. Ось так. Ось так. сім п'ять попереду школа. Нагадаю, що є різниця три нуль або два один. три нуль це три очки, два один це два очки для переможця. І одне очко для програвших. Скидка була Остапенка. Ісаков забиває. Ісаков.
Ну, Лев Ісаков дві тисячі шостого року народження, а хлопці проти нього на майданчику це дві тисячі десятий рік народження. Ну, чотири роки різниця – це суттєво. Але ж вони вийшли на майданчик, то мають боротися і вигравати. Блокує Іван Цуркан Олексія Пивовара, теж вихованець Василя Буздигана. З, і, ну, це був перший тренер Василь Буздиган, потім Лариса Сивобородька займалася з Олексієм Пивоваром. Зі, зі, з Сосонки він, а, є, а е, у суперниках його якраз Вадим Гончарук, теж вихованець Василя Буздигана з Сосонки. Ну, там вони займаються в школі в Сосонці. Стрижевська громада. Лев Ісаков вісім сім, вже попереду Вінницький фаховий коледж. Не встиг Віталій Христофор на цей прийом. Волейболіст національної збірної України дві тисячі десятого року народження. Лев Ісаков. Прийом Остапенка. Е, е, Червоняк його звати, прізвище Дмитро Червоняк, номер тринадцять. Вихованець е, заслужений тренер України Світлани Мікосянчик. Жмеринська ДЮСШ. Баліцький, скидка! Прокопов. Не дістався м'яч Данило Лоянич. І рахунок десять вісім. десять вісім. На подачі Іван Цуркан. Христофор, Балицький, скидка. Червоняк з другої лінії. І забиває Дмитро Червоняк. Жмеринський хлопець. Ярослав Балицький на подачі. дев'ять десять рахунок. І Руслан Міщенко. Міщенко Руслан.
Забиває цей м'яч. Подача Андрій Мазур. Прийом Лоянича. Неякісний прийом. Скидка. Баліцький. Червоняк. Прийом Бурдейного. Прокопов. Вал пробиває Ярослав. Володимир Остапенко на подачі. Тренер Лариса Сивобородько. Прийом Ісакова. І Вадим Гончарук. М'яч то в ауті був, але було торкання чи ні? Було. І Лоянич там невеличка травма. Заміна. Денис Фабрика. З'явиться на подачу. Ну, тут така температура в залі. Ну що, друзі, ну такі реалії, бачите. Я знаю, що багато ДЮСШ зараз не займаються е, волейболом, тому що м- ну, просто не, не опалюється приміщення в школах. Я знаю, от, наприклад, відоме відділення Вінницької обласної ДЮСШ в Бару, Світлана Скорбатюк сказала, що е, ну, школа не працює на, я не знаю, на, на канікулах чи на дистанційці, тому не, нема опалення і відносно не займаються діти в цьому залі, в шкільному залі. Вячеслав Кушнір подавав. одинадцять дванадцять, Тищенко забиває Руслан. У нас є декілька Тищенків.
Вам треба, вам треба стоечку, поняли? Типу, оп, поставити і все. Так неудобно? Так лучше, да?
М'яч літає постійно.
Рука є, бам.
Да, реакції немає.
Я, я бачу, як ви коментуєте.
Пройшла скидка від Вінницького фахового коледжа. чотирнадцять одинадцять рахунок. Руслан Тищенко на подачі. чотирнадцять одинадцять. Є прийом Христофора. Баліцький. Поломот. Ні, це був Денис Фабрика. Денис Фабрика. п'ятнадцять одинадцять. Ну, от бачите, перевага вже плюс чотири. Суттєва перевага.
Остапенко, Баліцький, Фабрика, блок від Івана Цуркана. шістнадцять одинадцять. Руслан Тищенко. Неякісний прийом Христофора і пройшла скидка Івана Цуркана. Двічі поспіль результативними діями відзначається Іван Цуркан. сімнадцять одинадцять. Здається, що посипалась команда Вінницька обласна. Ну, зараз, зараз подивимось. Зрозуміло, що хлопці ще молоденькі, але Руслан Тищенко на подачі. вісімнадцять одинадцять. дев'ятнадцять одинадцять. Ну, хай вчаться. Для чого команда і грає у цих турнірах? Щоб вони вчилися з більш досвідченими. Такими як Вадим Гончарук, двадцять три роки, Андрій Мазур, дев'ятнадцять років, Лев Ісаков, дев'ятнадцять років, Руслан Тищенко, шістнадцять років. Забиває Олексій Пивовар. Команда трішечки зсунулася, так би мовити, знялася. дванадцять вісімнадцять. Дмитро Чеба, е, Дмитро Червоняк. Прийом Прокопова. Гончарук, Остапенко, Баліцький, Червоняк з другої лінії. Що там? Підйом м'яча показує Володимир Поліщук, перший суддя матчу. Лев Ісаков сервував, приходить прийом Дениса Фабрики. Він же в атаці. Скидка, скидка Дениса Фабрики проходить. Представник Вінницьких хуторів. Це село, яке притулилося до Вінниці, але входить до Вінницької територіальної міської територіальної громади. Вінницький хуторський ліцей є. На подачі Денис займався футболом і е, навіть є в базі даних чемпіонату України з футболу серед юнаків. Ось так. Але зараз сконцентрувався. Бачите, як холодно в залі. Сконцентрувався на волейболі.
Прокопов заліз у сітку. На подачі Олексій Пивовар, Сосонка, Стрижавська громада, чотирнадцять двадцять один. Забиває Прокопов через блок Кушніра Баліцького. При- <laughs> Приємно сьогодні є мама Ярослава Баліцького, Людмила Іванівна, на матчі. Червоняк! Забиває Червоняк! От по лінії пробив, молодець. З другої лінії. Мама Дмитра Червоняка, напевне, подивиться нашу відеотрансляцію. Ярослав Баліцький. Ні, не подає. Намагався е, ускладнити свою подачу, не, не вийшло. двадцять три шістнадцять. Андрій Мазур. Христофор Баліцький. двадцять чотири шістнадцять. І це буде матчбол у виконанні Андрія Мазура. Не подає. Шанс у школярів відігратися. Володимир Остапенко. Прокопов. Блок Кушніра. В'ячеслав Кушнір. Наш номер Вінницький ліцей номер дев'ятнадцять. Перші тренери і Сергій Хомяк, Вадим Хомяк. Там важко розібратися, хто з них. Хороша подача Остапенка, дивіться, хитрюча по лінії. Фабрика. Прокопов. Блок Червоняка. Одинарний. Христофор. Барицький. Фабрика. Було торкання, звичайно, було. Ну. Ні, все, двадцять п'ять вісімнадцять. Олександр Мазан коментував цей матч. три нуль виграв Вінницький фаховий коледж.